Надішлеш листівку можна почути від батьків та друзів, коли вирушаєш у відпустку. Принаймні так було раніше. Минулого року у Німеччині відіслали майже сто п'ятдесят мільйонів листівок. Це на шістдесят мільйонів менше, ніж ще шість років тому. Селфі за допомогою смартфона на згадку про мандрівку тепер неабияк конкурує з традиційною листівкою.
It's uh, easier.
Простіше зробити фото, послати повідомлення чи ем ем ес.
So to send a message or an M M S or something like that.
I have a collection.
Я навіть збираю листівки, у мене велика колекція.
I love postcards, yeah.
Не треба шукати у хроніці, а можна просто десь повісити і милуватись. По-моєму, це краще.
У видавництві «Шönінг» у Любеку друкують майже половину усіх вироблених у Німеччині листівок з краєвидами. За останні десять років обсяги продажу листівок скоротилися на десять відсотків. Саме тому директор видавництва Борис Гессе випробовує нові стратегії.
Ми час від часу намагаємося випробувати нові ідеї. Цього року, наприклад, це картки з кодом, який можна сканувати мобілкою. А ще ми розробляємо листівки для дітей. Постійно з'являються якісь інновації, але все в рамках. Листівка, звичайно, залишається листівкою.
Щороку видавництво продає тридцять мільйонів листівок з краєвидами. Листівки із зображенням кількох мотивів домінують у десятці бестселерів. Вони передусім демонструють, наскільки різнобічні принади має в своєму арсеналі те чи інше місто. Утім, іноді успіхом неочікувано користуються зовсім інші листівки.
Років п'ять-шість тому, наприклад, на ринок випустили отакі листівки у вигляді табличок з назвами міст. Дехто лише похитав головою, мовляв, це ж треба, ти фотографуєш шість-вісім місць для однієї листівки, а тут взяли чорним нанесли текст, і це функціонує. Вони дійсно роками чудово продавалися, а виробництво було надпростим. Жовте тло, чорний текст, листівка готова.
Видавництво співпрацює з майже сотнею фотографів, які регулярно подорожують по всій Німеччині. Ральф Брунер – один з них. Його фоторепортажі відзначені різними журналістськими преміями. Останнім часом Брунер зосередився на фото туристичних місць. Для видавництва листівок він фотографує Гамбург, Нижню Саксонію та Швабський регіон. Він усе ще в захваті від класичних мотивів.
По-моєму, це значно чесніше, ніж робити для реклами якесь оманливе фото без душі. Місця, які я відвідую, мене приваблюють, тому я можу це показати.
Понад тисячу місць видавництво «Шьонінг» демонструє на своїх листівках. Особливо важлива критика продавців. Від неї залежить асортимент. Одне, утім, завжди незмінне – чудова погода на листівках. Поодинокі винятки лише підтверджують правило. Туристам з різних країн до вподоби різні мотиви. Якщо німці полюбляють листівки з гумором, то американці віддають перевагу історичним мотивам. Улюблені місця відображаються в улюблених листівках. Для японських туристів це багато замку Нойшванштайн і трохи Ротенбурга. Тож листівки з краєвидом завжди актуальні.
In der Tat ist es so, dass wir in den hundert Jahren, die es uns jetzt fast gibt, ähm, am Anfang nur Ansichtskarten gedruckt haben und heute setzt sich das nur noch die Hälfte aus Ansichtskarten zusammen und das andere sind Kalender, Reiseführer, Souvenirs.
Насправді, за майже сто років, які ми існуємо, спочатку ми друкували лише листівки з краєвидами, а зараз вони становлять лише половину виробленої продукції. Решта – календарі, путівники та сувеніри.
Листівка намагається не відставати від цифрових конкурентів. Вона теж стає більш особистою, наприклад, за допомогою таких автоматів, як у Гамбурзі. За три з половиною євро тут можна роздрукувати листівку з власним фото.
Мені подобається, бо це має особистий характер. Особливо для туристів це дуже добра ідея. Мені самій, хоча й з Гамбурга, це теж здається милим.
Нові листівки з ку ар-кодом теж своєрідна спроба зробити поштівки привабливішими для цифрового покоління. Борис Гессе, однак, все ще залишається прихильником традиційної листівки.
Ein Selfie oder eben ein Bild mit einem persönlichen Motiv, also ich vor dem Holstentor oder mein Kind im Wasser, wird die Ansichtskarte so nie leisten können.
З селфі чи карткою з особистим фото, наприклад, я на тлі Гольштинських воріт чи моя дитина у воді, листівкам з краєвидами тягатись важко.
Was wir leisten, ist wirklich hervorragende Aufnahme, die es so nicht gibt und auch eben das Potpourri, sage ich mal.
Проте ми пропонуємо дійсно відмінні світлини, які не так легко зробити, та ще й у попурі.
Та й молоде покоління, вочевидь, ще не розпрощалося з листівкою назавжди.
Для мене це old school, круто, краще за С М С.
Für mich ist es oldschool, ich finde es cool und es macht mehr Spaß, als eine S M S zu schicken.
Тож, схоже, і в часи цифрового поступу ми ще довго зможемо радіти старим добрим листівкам.